Вітаю вас, шановні наші глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях Марія Тиха. Марія, вітаю тебе.
Привіт.
Е, Марія, я хочу тебе запитати сьогодні про дуже багато важливих питань, дуже багато важливих аспектів.
Мгм.
Але насамперед питання таке. Ми знаємо, що ми з тобою вже робили розклад на Ердогана, так, на Туреччину. І тут вчора відбувся теракт у Туреччині, там було зірвано зерносховище на узбережжі. Давай подивимося, хто насправді це зробив.
Зразу питати про Росію?
Да, чи зробила це Росія?
Ну, до речі, так. Ось, дивись. Тобто це їх було.
Угу.
Карта башні падає, правосуддя і рицарь мечів.
Угу.
Ну,
Чи е, знає про це турецька сторона і якими будуть їхні дії? Адже вони збиралися зустрічатися з Путіним.
Ну, вони знають, турки, про це. Тут важко здогада... важко не здогадатися, точніше. Ну, реакція не дуже гарна. Десятка мечів це місяцем падає зараз.
Угу.
І п'ятірка жезлів з дурним. Щас. По-перше, тут показує, що, типу, вони не зможуть довести, що це Росія. Це першочергове.
Угу.
А по-друге, показує, що вони, в принципі, це до уваги взяли. Вони розуміють, хто це може бути і навіщо це.
Угу.
А, і тут якраз таки падає ось ця трійка кубків, да, ця співпраця, дружба з Росією, п'ятірка мечів.
Угу.
Тобто вона на паузі стоїть.
Угу.
І повільно. Ось.
Угу.
Я думаю, що буде якась відповідь, пов'я- може бути якась відповідь. Я зараз не кажу, що це зараз буде прямо, але я кажу про те, що може бути якась відповідь, е, вдарити їм кудись по... Взагалі місяць, да, може означати е, ГЕС. Ну, не ГЕС, а этот, э, атомную станцию.
Угу.
Потому что видишь, здесь как показывает.
Угу. Угу. Тобто відповідь буде дуже такою точковою.
То есть, да, я думаю, что да. Да.
Угу. Е, Марія, е, як стосунки України і Туреччини? Чи вплине ця ситуація на ще більше зближення між Україною та Туреччиною?
М, Я б не сказала, що зближення, мені здається, нав- навпаки, конфліктність буде. Трійка мечів чого? Ну, все ж таки, це стосується наших питань зараз фінансування, да?
Угу.
Допомоги і так далі. Тут якраз таки Турція не дуже хоче це робити. Зразу видно по картах, ось, бачиш, не дуже сильно хоче фінансувати, допомагати.
Угу.
А, плюс до всього, а, тут чітко зараз показує, що ця ситуація конфліктна буде через те, що а, позиція турків, да, тобто вона, бачиш, яка вісьмірка, е, сімірка мечів і вісьмірка кубків. Тобто вони заплющують очі на багато чого.
Угу.
Тут так, са- так само буде, бачиш? Я ж кажу, що мені здається, що вони взагалі не дізнаються, що це Росія. Ну, типу, не дізнаються, що це Росія. Вони як, ну, вони помстяться, да, потім, але публічно прям роздуватися це не буде так. Як хотілося б нам, да, що ось вони вийшли до телебачення і сказали, що Росія країна-терорист, робить ось такі речі.
Угу.
Такого не буде.
Тобто вони будуть тихенько робити своє діло.
Да, да, да. Через це у нас може бути конфлікт, того, що ми не такі люди.
Е, дивись, е, останній саміт, е, він дуже спірний. І одні говорять про те, що Україна дала згоду, в України є певний план, а інші говорять про те, що Україна не зробить ані кроку назад. То що насправді відбулося там, і ми розуміємо, що Україну ще далі загоняють ось ці якісь мирні угоди, але як можна заключати хоч якісь мирні угоди з терористами? Е, їхав Єрмак. А Єрмак у нас сірий кардинал, з ним дуже важко домовлятися, бо він дуже хитрий. Чи мав Єрмак план, який переконав Захід підтримувати Україну і надалі?
Так, е, чи мав Єрмак план? Ще раз.
Чи мав Єрмак якийсь таємний план,
Мгм. Мгм.
який міг стати альтернативою тих угод, які нам пропонували? Свою гру, свій сценарій гри.
Тобто, тобто нам, нам пропонує Захід зараз мирні угоди з Росією?
Нам пропонує зараз і Європа, і весь світ мирні угоди з Росією, що треба сідати за стіл переговорів.
Мгм.
Чи Єрмак зараз е, пропонує світу якусь альтернативу, яка влаштовує Україну?
Мгм.
Що, типа, ось ці угоди нам не підходять, дайте нам, будь ласка, е, зробити ось так, ось так, тому що це буде вигідно і для вас в тому числі.
Мгм.
До речі, скоро буду знімати нашого прем'єр-міністра, міняти. Я знаю там декількох кандидатів, там буде жінка, до речі, ще в кандидатах.
О.
Зараз. О, слухай, не бачу я тут прям якогось такого чогось нового для нас, я тобі чесно скажу.
Угу.
Тобто така позиція, в принципі, як ми, ну, яку ми показуємо. Нічого нового, да? Тобто так, Єрмак там, і, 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 це вже пройшла, да, встреча, получается?
Так, так, так. Вихідних.
Тобто Єрмак їхав з певною інформацією, да, Паж Пентаклів. Ось, але він, бачиш, семірка жезлів, тут якраз такий момент відстоювання. Я так розумію, що все ж таки там щось пропонували саме до мирного рішення, момент борьбы, конфронтации.
Угу. Угу.
То есть он доказывал, рассказывал, показывал, что так не будет. По сути, то есть он передает ту информацию, которую ему говорят тоже, видишь? Ну, принимается какое-то решение, да, и он как посредник идет и общается про это.
Угу.
Какого-то... Хотя ладно, подожди, давай сейчас так. Сейчас, хорошо. Единственное, что <clears throat> поднимался вопрос, смотри, Верховна Жриця падає, да, тобто це щось також таємне, скрите і так далі. А, я відкриваю, що це саме. А, мені показують тут не саме не деокупацію, не мирне там договори.
Угу.
Мені показують саме обстріл Росії. Тобто якесь питання підіймалося про а, саме обстріли цими дронами. Саме це.
Угу.
Щось там скрите, завуальовано було, щось там десь якось вони... То есть они о чем-то разговаривали.
Щоб ми не обстрілювали Росію?
Наоборот.
Ага.
Что я думаю, это было массивнее, то есть наоборот, да, вот прям тут карта мага, башня падает, да, десятка кубков, тройка пентаклей, прям чтобы это было больше намного.
Угу.
Глубже, больше, сильнее, как-то обсуждались именно вот эти моменты здесь. Вот это было скрыто. То есть не мирные переговоры, а вот это вот.
Угу.
Сейчас, что именно? Сейчас. Обсуждался вопрос, а, скажу, смотри, Иерофант по десятка мечей, обсуждался вопрос, а, сейчас, секундочку, это Россия или Украина? Я, я сейчас хочу посмотреть.
Ну, мне не нравится, что здесь падает э, десятка мечей Иерофант касательно, вот, опять-таки, Иерофант — это генерал.
Угу.
То есть вообще десят, десятка мечей часто на смерть может показывать.
Угу.
Но в данном случае, скорее всего, я так понимаю, что кому, кого-то опять-таки не устраивает наш генерал. То есть тут четко прям показывают, вот я спросила, это Украина или Россия, то есть это русского генерала убрать хотят или нашего, да? Четко показывают императрицу, наша земля. Ну вот.
Угу.
У меня просто вопрос. Это реально обсуждается с западными партнерами или что это? Для чего это делают?
От я тебе, знаєш, що хочу зараз запитати. Е, сливні бачки е, недобитої російської пропаганди почали розганяти, там є такі різні блогери, я не буду їх зараз називати, почали розганяти тему, що хочуть прибрати Зеленського, прибрати, фізично прибрати, і поставити іншу, більш керовану ними людину. Е, чи дійсно це правда, чи дійсно є загроза життю Зеленського, чи дійсно він вже стоїть як кістка в горлі?
Так, подожди, давай, хорошо, Иерофант все-таки это Залужный или Зеленский? Прямым текстом спросим, да? Потому что Иерофант может быть человек, ну, как бы главный, главнокомандующий.
Давай.
То есть это может, ну, Залужный тоже главнокомандующий.
Угу.
Просто по возрасту Иерофант, но это не Зеленский.
Давай подивимось.
Посмотри. Нет, я думаю, что вопрос поднимался все-таки про Залужного. В данном случае, то есть это про Залужного. Вот в данном случае здесь. Про Зеленского что спрашивать?
Давай тоді окремо і про Зеленського, і про Залужного спитаємо.
Хорошо, окей, хорошо, давай. Хорошо, хорошо.
Чи, ну, бо це дві ключові персони нашої держави.
До речі, пам'ятаєш, мені колись снився сон, що його, типу, як вбили, да, і я розповідала ще колись, як людина посміхалася перед камерами в якомусь такому, э, не свитерок, а как оно называется, джемпер или как оно, помнишь, да, ты что такое было?
Угу. Угу.
Ты не помнишь сна этого, да?
Давай, це знаєш, коли було? Це десь було півроку тому.
Да, а потом мне вот относительно недавно, я не помню, на каком интервью это говорила, это говорила сто процентов, это звучало меж строк, я говорила о том, что мне снился сон, это было месяц назад или полтора, что я захожу в Википедию, и я вижу четко вот дату смерти Зеленского, то есть, что он умер.
Угу.
Вот. Это не значит, что он умрет, это значит лишь то, что может какая-то попытка быть. Но тут может и про трансформацию быть, надо реально смотреть, потому что здесь так непонятно.
Угу. Давай подивимося, чи є загроза, чи планується замах на Залужного.
Давай. Мгм.
От.
Я думаю, що завжди планується, так же, як на Зеленського. Тут, тут навіть можна не дивитися, чи планується замах на Залужного. До речі, дивись, Залужний знову ієрофантом падає зразу. Тобто питань нема, про кого була розмова, да?
Угу.
Да, замах на нього планується, планувався завжди. Бачиш, диявол падає, туз мечів падає, туз куб, вісьмірка жезлів.
Угу.
Сто відсотково. Це сто відсотково.
Е, це буде восени, і чи буде цей замах е, мати якісь наслідки для Залужного?
До речі, ще може влітку щось бути, бачиш? Тому що, ну, е, давай так, не влі... Дивись, там же вересень має бути теплим взагалі.
Угу.
Там ще баб'є літо і так далі. Мені завжди чогось баб'є літо фонить, я не знаю чого, будемо дивитися пізніше. Сонце, тобто сонячна погода, це сто відсотків тепло.
Угу.
Розумієш? До речі, карта башні, до речі, вибач, переб'ю, карта башні падає.
Е, ким планується?
Якщо падає карта башні, то сто відсотків вони будуть якраз таки намагатися стріляти ракетами, да, і дронами туди, там, де він знаходиться.
Ага.
Тому що це саме, саме приміщення там, де він знаходиться.
Угу.
Тобто обстріли будуть, до речі, якщо нам так зараз показало, то може справді русні зараз план є якийсь щодо Залужного, тому що тут чітко прям показує, бачиш, що пом, ну, помста є, вони хочуть це зробити, і обстріл також може бути. Те місце там, де він знаходиться.
Е, чи, чи зможемо ми захистити Залужного? Чи зможемо протистояти цьому?
Ну, це, мені здається, урядовий, урядовий квартал, знову ж, бачиш таке?
Угу.
Так, ну, буде якісь наслідки. М-м. М-м.
В сраку поцілують через платочок.
Але мені
Паскуди такі.
сто відсотків, але мені здається, що треба все ж таки трішки... М- Валерій Миколайович, да?
Угу.
Миколайович. Йому треба трішки дивитися за здоров'ям, тому що я розумію, що в нього зараз такий стрес дуже сильний. Треба за здоров'ям дивитися першочергово, щоб я йому порадила.
Тепер давай подивимося на Зеленського. Чи планується вбити Зеленського, замах на Зеленського, чи буде він мати якісь наслідки?
М?
Зеленський у нас королем жезлом, бачиш, жезл, жезлів ходить.
Угу.
Запам'ятаємо давай, да? Ієрофант це Залужний, Зеленський король, щоб ми знали на майбутнє просто.
Угу.
До речі, дивись, чітко показують мені, що тут король жезлів, королева жезлів, двійка жезлів. Тобто чітко можемо прослідкувати те, що ну, за його сім'єю, да, за його дружиною і ним, в частності, слідкують.
Угу.
Тобто, бачиш, двійка жезлів. Це сто відсотків, зараз побачимо. Ну, карта смерті, ось, місяць, четвірка мечів, сама за себе говорить також. Знову ж таки, дуже багато зливу інформації.
Тобто оточення жесть.
Карта місяця сама за себе. Це повний піздець, вибачте. Тут, ну, я навіть не знаю, як це назвати, тому що тут, я ж кажу, дуже багато дезінформації, дуже багато навколо нього всіх заговорів, всього іншого. Ну, це логічно навіть. Тут можна по картах не дивитися, нічого нового я не скажу, бачиш?
Угу.
Я зараз не кажу про одну людину якусь, зараз там понапишуть в коментарях, знаю про кого навіть. Це не одна людина, я зразу кажу, не одна людина. Це літо чи осінь? До речі, це має бути осінь. Бачиш, десятка мечів і сила падає.
Угу.
Ну, у Залужного також показують сонце, але сонце, ти розумієш, що перші місяці в осені це майже літо.
Сонячна погода.
Да, да, це ж баб'є літо ще буде. Тобто, мені здається, десь один період часу.
Угу.
Плюс-мінус, десь там одне. Добре, давай зараз. Ну, які наслідки можуть бути? Карта зірки падає, ми просто дізнаємось. Все. Тобто поки що нічого такого не бачу на даний етап.
Угу. А, дивись, ще дуже важливе питання. Нам зривають активно зернову угоду, але ж ми з однієї сторони зернової угоди, а наші партнери і інші країни світу з другої сторони.
Угу. Угу.
Чи зможемо ми виконати свої обіцянки, які ми давали нашим партнерам по зерновій угоді? Можливо, якісь альтернативні шляхи будуть вивезення того зерна, якщо не морем?
Угода зернова, вона буде виконана. Трійка кубків, імператриця сто відсотків. До, до речі, зерно доїде додому, воно доїде все одно.
Якось питання все одно вирішать, бачиш? Правосуддя, по десятка пентаклів падає.
Угу. Угу.
Можливо, буде, может будет привлекаться сюда какая-то судебная система правосудия. То есть все-таки какие-то люди, которые... Ну, я не знаю, кто там отвечает за все за это, ну, за безопасность.
Угу.
Ну, ООН, ну, мы видели, да, ООН, что они ничего не делают, по сути. Какие-то другие системы судебные. Что-то вот такое будет. Через, только через вот это мы все решим.
Ще в мене є таке дуже важливе запитання. Нам е, написали підписники, я тобі його відправляла, зараз я його зачитаю. Воно стосується військовополонених п'ятдесят сьомої бригади.
Мгм.
Одна хвилиночка. Військовослужбовці п'ятдесят сьомої бригади просимо е, запитати в тарологів, це звернення від рідних, колективне звернення. Чому вже більше року наших рідних, які досі в полоні, вони потрапили туди на Луганщині, Тотошівка та Новототошівське, в квітні-червні двадцять другого року не міняють? Чому їх не міняють? Яка причина? І що потрібно зробити, щоб їх обміняли? Там мова йде про е, більше ніж сто людей.
Так, а номер скажи мне еще раз.
п'ятдесят сьома бригада.
Кстати, скорее всего, вот этих мальчиков, э, смотри, э, я, я считаю, что генерал, да, ру- русский генерал, он такое задание даст, то есть они будут менять их. Но мне почему-то кажется, что вот они хотят на этих парней поменять, во-первых, мертвых, да, вот четко десятка мечей здесь падает, погибших, и какого-то очень важного одного человека.
Угу.
То есть кто-то в плену есть, какой-то командир, вот именно командира. Я так понимаю, что там сейчас не могут договориться о чем-то, потому что здесь четко показывают, что вроде бы как бы обмен должен быть, и он состоится.
Угу.
Не всех, сразу говорю, половину, да, но все равно он состояться должен здесь. Они не договорились еще о чем-то, то есть о чем-то договор... переговоры какие-то должны идти, о чем-то договариваются еще. Там какой-то на обмен командир.
Дякую, шановні глядачі, за те, що ви були з нами. Нагадую, в нас сьогодні в гостях була Марія Тиха. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, донатьте Зе Се У, допомагайте нам зібрати кошти для наших захисників на великий бус. Ну а ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.